Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено новому законопроекту, цьому десять чотириста сорок дев'ять, щодо мобілізації, змін до мобілізації. Я постараюсь дуже коротко вам розповісти. Я його знімаю пізно ввечері тридцятого числа, а вийде він тридцять першого. Я думаю, зранку я його випущу. Реально, от глаза вже закриваються, смикаються від цього. Ну, спеціально вирішив зняти, щоб ви змогли все ж таки дізнатись і не велись на всі маніпуляції, які будуть з ним. І так постараюсь дуже швидко вкластись десять хвилин про це розповісти. І, до речі, не забувайте обов'язково, це моє прохання, буде ваша повага до мене і, так мовити, вдячність. Підписуйтесь на цей канал, в Тіктокі підписуйтесь і обов'язково підпишіться в Телеграмі, я в текстовому режимі от сьогодні ввечері, ви зможете подивитись, повністю його проаналізував. Там, по-моєму, п'ять постів зробив. І так, перше, що варто звернути увагу, що практично він нічого не змінився від попереднього. Умєров як не знав, як слово Україна пишеться, так і не, не знає. Слово Україна, так воно і залишив слово Україна через букву «Є», а не «Є кратка». Сам законопроект, знову ж таки, включає жахливі покарання, що центри комплектації мають право там подавати відповідні е, позови до місцевих судів, і ті будуть розглядати як адміністративний суд, покарання за нез'явлення, непостановку на військовий облік, ну і таке інше. Ну, це окрема ситуація. Окрему статтю вводять в КУпАПи. Зараз вони намагаються врегулювати, вносять закон про виїзд за кордон. Єдине, що вносять зміни, от я по порядку пішов, вносять зміни таким чином, що передають ці повноваження регулювати Кабінету міністрів. Ну, це неправильно, і Конституційний суд з цього приводу вже неодноразово говорив, це норма неконституційна. При цьому це стосується тільки чоловіків, жінок військовозобов'язаних вона не стосується щодо заборони і обов'язкової наявності військово-облікового документа. Частину повноважень передають на місцеві адміністрації, органи місцевого самоврядування, незрозуміло навіщо Т Ц К. Міноборони додали додаткові функції, при цьому Умєров, який не, не знає, як писати Україна, говорить, що це не потребує додаткових витрат, як і відповідна військова освіта, і створення відповідних рекрутів, і військових інституцій, ну, така історія. Тепер громадян зобов'язують зареєструвати будуть обов'язково електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації і уточнити вони зобов'язані свої дані, а також за місцем перебування. Е, так, днем вручення повістки буде вважатись, це взагалі фантастична історія, день вручення такої повістки під розписку, а також день отримання територіальним центром комплектування та соцпідтримки повідомлення про доставлення такої повістки до електронного кабінету призовника. Тобто ви там повинні щосекундно дивитись, якщо у вас є така змога, ну це порушення прав людини. Тепер у період проведення мобілізації громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які Перебувають на обліку або зняті, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ, який пред'являти вже представникам Т Ц К, прикордонникам, поліції. До, до цього представники Т Ц К не мали права. Що стосується відстрочки. Боржники за аліментами, у яких більше трьох місяців, не мають права на відстрочки, навіть якщо вони багатодітні. Жінки та чоловіки, які мають дітей до вісімнадцяти років, можуть мати відстрочку, однак тільки в тому випадку, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, або, ну, оголошено померлим. Тобто встановлення факту вже не, не пройде. Усиновителі тут взагалі е, цинічна ситуація, тільки ті усиновителі, якщо на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами. Тобто, якщо потім діти, їх батьки померли, то ні. Ну, знаєте, від цього усиновителя стає легше, і цій дитині також легше. Або дітьми позбавлені батьківського піклування, інші усиновителі позбавлені. Я думаю, що Є С П Л тут буде просто в восторгі. Що стосується зайняти постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також своїми батьками, тепер батьків дружини немає. Тобто за своїми батьками можна доглядати. Будуть мати відстрочку. Повністю прибрали от цю норму, там, де <clears throat> доглядом зайняті за, верніше, мають батьків або дружин з інвалідністю першої, другої групи, тобто тепер тільки зайняті постійним доглядом. Ну, інваліди передають великий привіт. Так, тепер додали, що керівники міністерств та їх заступники мають відстрочку, керівники державних органів, органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Тобто для себе вони відстрочку передбачили. Спочатку народні депутати собі передбачили, тепер ці. Також судді, судді Конституційного суду, члени Вищої ради правосуддя. Є у нас одна членкиня, яка дуже цікаво звільнилася з зе ес у, але там порушена кримінальна справа, і ми доведемо її до логічного завершення. Вищої кваліфкомісії, служби дисциплінарних інспекторів, Вищої ради правосуддя, заступники дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя. Тобто, знаєте, під себе робляться. З освітою взагалі дуже сумно, знову ж таки, у нас буде послідовна освіта, і, відповідно, особи втратять підстави для відстрочки. Тепер е, прибрали з загинувших осіб, якщо там, ну, батьки, дружина, були ще дід і баба, якщо вони загинули під час війни і військової операції, то дід і баба, якщо загинули, це поважна причина нез'явлення своєчасно до Т Ц К, однак це не причина для відстрочки від мобілізації і звільнення з військової служби.
Що стосується строковиків, то дуже цікаво, в самому законі написано, що два роки дадуть їм після звільнення, ну так хитро вони написали, а в перехідних положеннях фактично їм дають шість місяців після звільнення, це я наперед забігаю. Що стосується військової служби, у нас буде тепер базова називатися, а не строкова. Прибирають непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний військовий там залишають, придатний, непридатний і таке інше, і встановлення придатності. Базова служба у нас тепер з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. При цьому можна вибрати рік, верніше час, коли служити, до двадцяти чотирьох років. Під час воєнного стану оця строкова базова служба до трьох місяців, мирний стан до п'яти місяців. Навіщо це робити, мені не зрозуміло. Тепер підстави спеціально для звільнення от такої членкині ковбі, членів В Р П, це якраз обрання членами В Р П, суддями, суддями Конституційного суду, це підстава для звільнення з військової служби. Тобто роблять під своїх членів, яких вони будуть притягати на ці посади. Тепер, що стосується підстав для звільнення з військової служби. Фактично, ота збочена підстава, які для відстрочки щодо дітей, боржників за аліментами, те, що я говорив, утримання військовослужбовців дитини з інвалідністю віком до вісімнадцяти років є підстава, утримання військовослужбовцем повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, це дуже важливо. Виховання військовослужбовцем дитини хворої на тяжкі захворювання, там цілий перелік, необхідність здійснювати, знову ж таки, постійний догляд за членом сім'ї першого або другого ступеню спорідненості за умови відсутності членів сім'ї першого ступеню споріднення чи їх фізичної неспроможності, які є особою з інвалідністю першої групи, що підтверджується в порядку, встановленому Кабміном. Те ж саме стосується другої групи, тобто насправді цього порядку нема, і як військовослужбовцю це довести, фактично нема. І яким чином будуть довести такі документи, подивимося, що напише Кабмін. Тобто на сьогоднішній день, якщо цей закон буде прийнятий, фактично військовослужбовці у зв'язку з наявністю інвалідів втратять можливість звільнятися з військової служби, і коли це прийме Кабмін, невідомо. Здійснення опіки, у разі якщо такої опіки ніхто не здійснює. Знову ж таки, якщо близькі родичі загинули, ну, окрім діда, баби. І також планується почати вести військовий облік громадян за кордоном. Цікаво, як це буде робитись. Там стосовно в'їзду-виїзду цих громадян теж я вам розповім зараз. Що стосується осіб, які за релігійними переконаннями не можуть йти брати в руки зброю, взагалі нічого не стало. Ну і перехідні положення. Строковикам дають от шість місяців, громадяни, які були зняті з військового обліку, повинні, знову ж таки, <clears throat> стати на військовий облік після цього і пройти протягом тридцяти днів з дня набрання чинності там постанови Кабміну. Громадяни, які були визнані обмежено придатними до військового обліку до набрання чинності протягом дев'яти місяців, повинні знову ж таки обстежитись. Громадяни чоловічої статі, які отримали другу, третю групу інвалідності, вчергово повинні провести, хоча інвалідів не мобілізують. Громадяни, які навчаються в закладах освіти і мали право на відстрочку, знову ж таки втрачають тільки до кінця поточного навчального року. І положення про мобілізаційну не поширюється на транспортні засоби, техніку, яка є в заставі або в лізингу. Ну, цікава схема. Ну, в принципі, все. От так. Слава Україні! Підписуйтесь і поширюйте.